Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні ми з вами будемо готувати найсмачніші, найніжніші у світі налисники з сиром маскарпоне і вишнями. Зберігайте собі цей рецепт, тому що це надзвичайно смачно. Коментуйте, лайкайте, а я показую. І так, перше, що нам потрібно зробити, це, звичайно, потрібно спекти млинці. Для млинців мені знадобляться яйця. І перше, що ми з вами зробимо, це яйця перемішаємо разом з цукром. До яєць я додаю цукор. І зараз це все ретельно перемішуємо. Яйця з цукром збили, потихеньку додаємо сіль, обов'язково сіль для балансу, ванілін. Тепер потихеньку додаємо борошно. І відразу я перемішую. Чому я спочатку збиваю яйця з цукром, а потім додаю борошно? Для того, аби не було грудочок у самому млинці. І от подивіться, зараз я його добряче зіб'ю, і грудочок не буде. Ось, бачите, яке тісто виходить. Додаю тепер вершкове масло для запаху і смаку у млинцях. Перемішуємо знову добре. А тепер ми в кінці вже додаємо молоко. І потихеньку-потихеньку починаємо додавати і перемішувати. Завжди дивлюся на консистенцію. Тісто має бути не занадто густе і не занадто рідке. Ось, в принципі, зараз я покажу вам отакої десь консистенції. Бачите, вона тягнеться. Так, пательня в мене вже нагрілася, і зараз ми будемо вже смажити млинці. Будуть тоненькі, смачні. Подивіться, яка краса в мене виходить. У мене вийшло тоненькі млинці, гарні вийшли. Зараз будемо готувати з вами начинку. Так, наступним етапом ми будемо готувати начинку, вишневу смачну начинку. В мене є вишні, домашні вишні, влітку збирали <laughs> ручками своїми. Далі ставимо вишні на вогонь. Додаю до вишень цукрову пудру. 1, 2, десь 3 ложечки на 300 грамів. Але дивіться, знаєте, все залежить від вишні, тому що є вишні кислі, і якщо вишня кисла, то, звичайно, потрібно трішечки більше додати цукрової пудри. Вишня має пустити сік, і трішечки, як тільки починає кипіти, ми зараз будемо додавати з вами кукурудзяний крохмаль. Тепер я додаю Кукурудзяний крохмаль. І зараз ми швиденько-швиденько з вами будемо це все перемішувати. Так. І ось так. Ось, бачите, перемішуємо. Так, друзі, ну ось подивіться, вже густа в мене, ой, густа вишня зовсім стала, все. Ось, бачите, як вона виглядає, вишенька. Трішечки даємо охолонути. Так, а наступним кроком ми зараз з вами будемо збивати сир маскарпоне з цукровою пудрою. Пудри. І потихеньку збиваємо. А тепер відповідальний момент. Ми будемо з вами збирати наші млинці. Показую, як я це роблю. Беремо млинець, викладаємо начинку з вишень, загортаємо. Тепер беремо сир маскарпоне, викладаємо охайно, ось так. І закручуємо, закриваємо наші млинці. І ось такі красунчики в нас виходять, подивіться. Друзі, подивіться, яка вийшла в нас краса. Наші млинчики можна полити якимось топінгом, якщо у вас є, а можна якимось джемом просто. І це також буде дуже смачно. Можна посипати також пластівцями. І все. Наша страва готова. Друзі, тож готуйте з задоволенням ось такі смачнющі страви. Це надзвичайно ніжні налисники. Обов'язково приготуйте. Повірте, вашій родині дуже сподобається. А тепер я коштую, що я приготувала. Так, ну що, коштуємо. Дивіться, яка серединка, начинка. Подивіться, я вам навіть покажу. Так? Господи, це якась фантастика. Це надзвичайно смачно. Я впевнена, що ви, <laughs> якщо спробуєте один раз приготувати оці налисники, ваші рідні будуть просити кожного разу, аби ви приготували для них ось таку смакоту. Тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини, а ми зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. Гарного та тихого всім дня!